У тебе є двісті тисяч гривень. Ти кладеш їх у банк і думаєш, що заробляєш? Дивись, що відбувається з твоїми грошима. Середня ставка за депозитом дванадцять відсотків річних. двісті тисяч гривень множимо на дванадцять відсотків дорівнює двадцять чотири тисячі гривень. Але це до сплати податків. А що з інфляцією? Інфляція в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році становила дванадцять відсотків. Тобто ти нічого не заробив. А тепер давай подивимося, що було б, якби ти обрав Royal Standard Group. Royal Standard Group дає двадцять шість з половиною відсотків річних. Рахуємо. двісті тисяч гривень множимо на двадцять шість з половиною відсотків дорівнює п'ятдесят три тисячі гривень на рік. А якщо не знімати, а капіталізувати? Вклад зростає. Заробити двадцять чотири тисячі гривень чи п'ятдесят три. Твої гроші повинні працювати, а не просто лежати. Обирай Royal Standard Group, двадцять шість з половиною відсотків виплати кожного місяця.